Вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. І коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проламлюють, стіни не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогоднішнє Боже Слово, і Ісус, Євангелія від Матея, говорить нам такі слова. На кінці чуємо: бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Що є твоїм скарбом, тому ти віддаватимешся. Навколо того твої думки будуть крутитися. Це буде твоїми цінностями. До цього ти будеш прагнути, за цим ти будеш йти. Якщо твоїм скарбом є гроші, ну то ти будеш про гроші думати. Тільки про них, все для них, все навколо них. І відповідно тут буде не серце, а тут будуть гроші. Тут всередині в тебе будуть гроші. Якщо ти прагнеш влади, різної влади, всі думки твої будуть навколо цієї влади, все твоє життя буде крутитися навколо цієї влади. І серце, відповідно, буде прагнути цієї влади. Тоді вже тут буде не серце, тут вже буде влада, прагнення цієї влади. І ми можемо інші і інші такі речі наводити різні. Слава, знання. Але до цього також відносяться і не, скажімо, не такі явні, нібито погані речі. Наприклад, твоїм скарбом може бути твоя сім'я.
Твоя сім'я. І хіба це погано? Ні. Але, в принципі, і гроші не є погано, і влада не є погано, якщо це все заради Бога робиться. Якщо центром твого життя є сім'я, твої думки крутяться навколо сім'ї, твої цілі, твої пріоритети, твої цінності є навколо цієї сім'ї. Це погано, скажете ви? Ні, це не погано. Однак, йдемо ще далі. Центром твого життя може бути не тільки сім'я, а може бути навіть молитва, може навіть бути церква, може навіть бути добрі речі і милосердя, яке ти чиниш. І ви скажете, ну, отець Василь, ну це взагалі не є погані речі. Погоджуюсь, це зовсім не є погані речі. Навпаки, це всі добрі речі є. Однак, якщо твоє життя крутиться навколо цього, навколо молитви, навколо посту, ну, бо піст завтра починається, навколо добрих речей, навколо того, щоб ходити до церкви, в тебе є неймовірна велика загроза. Це все робити задля свого егоїзму. Егоїзму. Твоє життя, моє життя, наше життя має крутитись навіть не навколо цих добрих речей. Має крутитись тільки навколо Нього. Нього, Ісуса. Коли твоє життя буде крутитись навколо Нього, твої думки будуть спрямовані на Нього, твої цінності життя, твої цілі життя, бачення життя. То не переживай, цей Господь сам тобі скаже, слухай, тож найперше треба про своїх домашніх турбуватися. А то ж як ти будеш думати про мене, якщо не будеш говорити зі мною в молитві? А де я з тобою зустрінуся, як не в церкві? А як ти мені допоможеш, як не в ближньому? Це вже автоматично буде відбуватися. Але в першому випадку, коли немає Ісуса, а є тільки ці речі, це може бути задля твого егоїзму. Ось я, подивіться, який я святий в лапках, який я праведний, а як я багато всім помагаю. Ви ще не знаєте, то я розкажу зараз. Я поділюсь, як то я всім помагаю, як то я молю, а скільки я молитов знаю. Ви не знаєте, я зараз навчу вас. Наш Господь сьогодні нагадує мені і тобі і каже, де є твоє серце? Для чого ти все робиш? Для чого всі ці добрі речі? За погані ми вже навіть не говоримо. Добрі речі. Для чого ти їх робиш? Яка мотивація в тебе є? Нащо ти це робиш?
Сьогодні Ісус детальніше нам говорить, Він каже, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Людям, що було постять. А наш Господь каже, якщо ти кладеш в твоєму серці постанову постити, то якщо хтось ненароком якось випадково побачить це, слава Богу. Якщо раптом якось ніхто не побачить, що ти постиш, також слава Богу. Про це не має знати хтось збоку. Важливо, що це знаєш ти і він. Ти і він. От що важливо. А те, що хтось збоку побачить чи не побачить, в будь-якому випадку, слава Богу. Ми читаємо далі. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Намасти свою голову. Тобто, не показуй спеціально перед усіма, що ти постиш. І є інший уривок Євангелія, де говорить, що не будьте так, як ті лицеміри, які виходять молитись в синагогу, по центру, де всі бачать, і на перехрестя, спеціально там хрест стоїть, чи капличка, чи ще щось, і я там буду молитися. Якщо ти це робиш задля себе, то подумай, на що ти це робиш? Якщо ти це робиш задля Бога, то роби це. 100% роби це, навіть якщо інші люди бачать. Ми чуємо також в сьогоднішньому апостолі, каже апостол Павло до Римлян, ось тепер до вас вже ближче спасіння, на початку такі слова говорить. Ми можемо собі подумати, ну як це ближче спасіння, а до того як далі було, як це ближче, далі, як це взагалі? Річ в тому, що ти спасаєшся в момент хрещення. Хрещення! Хрещення не тільки змиває всі твої гріхи, в тому числі й первородні, але хрещення робить тебе дитиною Бога. Дитиною Божою. І в моменті хрещення ти отримуєш спасіння. Ти спасений вже є. Однак, протягом цілого нашого життя ми рухаємося, живемо, говоримо, думаємо і відходимо. Або краще сказати, втрачаємо це спасіння. Втрачаємо. Воно в нас є, якби ми були такими святими, як в момент хрещення дитина, якби серце таке було чисте, ну то нам не дуже щось ще й треба було.
Але ми втрачаємо це. Відповідно, каже апостол Павло, але тепер ви ближче до цього спасіння. Чому? Бо ви працюєте, щоб не втратити це спасіння. Ви працюєте. І тому ви не йдете і на показ молитесь перед усіма. І тому ви не йдете і не піаритеся, що ви допомагаєте іншому. І тому ви інші речі не робите для когось, а для Бога і для себе. І тим самим не втрачаєте спасіння. І ще важливо, сьогоднішній наш Господь говорить про важливий момент, як втримати це спасіння. Коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Наш Господь сьогодні каже, легше навіть постити, і легше навіть молитися, і легше навіть комусь допомогти. А от пробачити далеко не так просто. А тим більше пробачити чоловікові, дружині, дітям, батькам, рідним, братам, сестрам. О, це взагалі. Ще якомусь далекій людині можна пробачити. А найріднішим це важко пробачити. Але коли ти пробачиш, спасіння близько біля тебе. Дуже близько біля цього. Тут є також одна важлива річ. Коли Господь закликає пробачити іншим, близьким своїм, то є ще одна особа, якій треба пробачити. Ще є одна особа. І це є ти. Ти маєш сам собі пробачити. Чому? А то, що я перед літургією говорив. Ти заборгував неймовірні гори перед Богом. Гори більші за Говерлу. І Бог пробачає тобі. Він пробачає тобі. То якщо Господь, який такий великий і могутній, пробачив тобі, то хто ти такий, щоб бути більшим за Бога і самому собі не пробачити? Бери приклад з Бога. Бери приклад з Бога. Пробач собі. І якщо не можеш пробачити, бо це нелегка справа, це дійсно дуже важко, то прийми рішення. Я хочу, Господи, пробачити. Може, не можу зараз, не можу, але я хочу пробачити іншим і собі. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, ми дякуємо Тобі за скарб, бо Ти є нашим скарбом, і навколо Тебе хочемо крутитись, не навколо своїх речей, в тому числі й добрих, а навколо Тебе хочемо крутитись. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти вчиш нас, як не загубити це спасіння, як втримати і як бути в повноті цього спасіння жити.
І просимо Тебе, Господи, дай нам неймовірної Твоєї великої благодаті, щоб ми прийняли рішення зараз, на літургії, в цей момент, коли Отець Василь говорить, пробачити, пробачити близьким і самому собі. Амінь. Слава Ісусу Христу! У нас є гарний чин такий в нашій церкві, коли розпочинається Великий піст, і, власне, ця неділя також є неділею прощення, всепрощення. І ми помолимося. Цей чин всепрощення. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, Ти звістив через закони і пророків ці постні дні, показуючи нам образ покаяння і умертвлення пристрастей. Ти сам узаконив і освятив піст, з'явившись на землі, коли прийшла повнота часів, постивши 40 днів і 40 ночей. Тож як щедрий і милостивий благозволь усім нам у досконалому покаянні, у смиренні нелицемірному, у молитвах усердних, у голоді й спразі, в частому колінопреклоненні та зі серцем сокрушеним, святі дні ці розпочати і безгрішно в чистій совісті час їх звершити, віру неподільно зберегти і переможцями гріха явитися. Ангела миру постав для життя нашого, щоб оберігати входи і виходи наші неушкодженими і непоборними перед усіма ворожими намірами і підступами, настановляючи нас на діяння чеснот і укріпляючи силою своєю на подвиги посту, на стриманість від пристрастей і на очищення душ життів, щоб сподобались ми неосудно причаститись пречистого Твого тіла і чесної, і животворящої Твоєї крові. Бо Ти єси Бог милості, щедрот і чоловіколюб'я, і хочеш, щоб усі спаслись, і Тобі славу славимо. З безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І будемо зараз, власне, молитись цей чин всепрощення, і хоча тут йде діалог священика з вірними, але я також запрошую тебе постав перед собою зараз тих людей, які образили тебе. Постав тих людей, яких ти також образив. І давайте в дусі зараз помолимось так також і відносно них. Пригадаймо собі, брати і сестри, всіх тих, які нас образили і скривдили, або провинились супроти нас.
Зі щирого серця прощаємо всім тим, які нас образили, скривдили або провинилися супроти нас.
Пригадаймо собі, брати і сестри, всіх тих, яких ми свідомо чи несвідомо образили, скривдили або прогнівили.
Зі щирого серця признаємось, що згрішили супроти ближніх, свідомо чи несвідомо образили, скривдили і прогнівили від цілого серця, просимо прощення.
Благословіть, брати і сестри, і простіть мені грішному, чим згрішив я в цей день, по всі дні життя мого, словом, ділом, думкою і всіма почуттями моїми.
Бог нехай простить і помилує вас, чесний Отче, і ми вас прощаємо.
Простіть мені, брати і сестри, якщо я через забуття чи недбайливість не сповнив усіх своїх обов'язків супроти вас.
Бог нехай простить і помилує вас, чесний Отче, і ми вам прощаємо.
Простіть, брати і сестри, мені та всім моїм співбратам у священстві за все, чим ми прогрішилися проти вас.
Благословіть, чесний Отче, і простіть нам грішним, чим згрішили ми в цей день та по всі дні життя нашого словом, ділом, думкою і всіма почуттями нашими.
Благодаттю своєю Бог нехай простить всі гріхи ваші і помилує вас, і я вам прощаю.
Благословіть, чесний Отче, і простіть нам грішним, якщо ми через забуття чи недбайливість не сповняли своїх обов'язків супроти вас.
Благодаттю своєю Бог нехай простить всі гріхи ваші і помилує вас, і я вам прощаю.
Благословіть, чесний Отче, і простіть нам грішним провини наші, добровільні, недобровільні, свідомі і несвідомі, які ми вчинили словом, ділом чи думкою і всіма почуттями нашими.
Благодаттю своєю Бог нехай простить всі гріхи ваші і помилує вас, і я вам прощаю. Амінь. Тепер, пробачивши один одного, наше серце є вільним, наше серце може прийняти це зцілення, яке ми потребуємо. Тому зараз попроси Бога за себе, можливо, за когось з близьких, кого ти знаєш, щоб Бог зцілив душу і тіло. І разом молимося. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Благословений Боже, благий лікарю душ життів наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілилися, своєю смертю ти смерть переміг і тим, що в гробах життя дарував, бо й Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг твоїх. Як колись ти відвідав тещу Петрову, єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти був нам милостивий, довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни їх від страху і позбав від гарячки, і від прикрих годин протягом дня, і від біса полуденного нічного, і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ життя наших, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, істинний чоловіколюбний, Тобі молимося і Тебе просимо, змилосердься над творінням Твоїм, втихомир біль та віджени всяку недугу від слуг Твоїх, від голови, від волосся, від обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, від горла, шиї, від хребта, від грудей, серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук, ніг, м'язів, жил, від усіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всяке інше тілесне захворювання і переведи нас від хвороби до здоров'я. Ти Бог наш, що перемінив плач мироносиць на повсякчасну радість, Ти, що прийшов на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього і виповнити всяку правду, Ти, що прийшов в Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укріпи слуг Твоїх і зціли їх від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб вони належно хвалу воздавали Тобі, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе, я молюся за свою душу, у ній відображені всі наслідки гріха. Через це я часто почуваюся знервованим, роздратованим, неспокійним, мстивим. Погані звички пустили коріння в моїй душі, там залишились знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які я мав у житті, я став дуже недовірливим. О Господи, очисти мою підсвідомість, увійди глибоко в неї зі своїм світлом, щоб темрява не поглинула її. Силою своєї благодаті торкнись глибин моєї душі, яка є в'язнем матеріальних речей, і звідки походять мої страхи. Очисти мене так, щоб мій дух міг ще більше відкритись на Тебе, зціли мене від браку довіри до Тебе і Твого Слова. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі і нездійснені плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся моїми ранами у центрі мого розуму. Силою Твого імені і через Твоє Слово я залишаю зараз мудрування і зарозумілість, які опираються пізнанню Бога і підпорядковую кожну думку Твоїй волі. Я прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова, щоб тільки правдиве, чесне, справедливе, чисте, любе, шанобливе і гідне хвали могло наповнити мої думки. Нехай мир Божий, який набагато більший, ніж я можу зрозуміти, тримає моє серце і душу в Христі Ісусі. Зараз я молюсь за тих осіб, які духовно хворіють і мають багато проблем, полегши їхні тягари і зціли їхні рани, які походять від їхніх духовних слабкостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок, звільни їх від депресії, страхів, неврозів і всякої психологічної проблеми. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через невдачі в сім'ї, в школі чи на роботі.
Відведи від них будь-яку думку про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка їх сковує. Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі, своєю дорогоцінною кров'ю звільни людей, що практикують окультизм і чародійство, наслідки яких ведуть до духовної темряви і смерті. Віднови мир і спокій в цих душах. Молись за нас, о Діво Марія, Мати Божа, в ім'я Ісуса, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе в тобі, щоб берегти тебе перед тобою, щоб вести тебе позаду тебе, щоб підтримати тебе над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти добрий Бог, який сотворив нас великою своєю любові. Ти наш Батько, який піклується про нас, і Ти не хочеш, щоб ми страждали чи мучилися через різні душевні чи фізичні хвороби. Просимо Тебе, Боже, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, нехай зійде Дух Твій Святий на нас і забере, витіснить всяку хворобу душевну і тілесну, щоб ми звільнені могли Тебе завжди прославляти. Нехай благословить і зцілить нас наш Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.